Є законопроект урядовий 7476 і альтернативні. Він ще восени вийшов з комітету в урядовій редакції. Єдине, що, на моє суб'єктивне переконання, урядова редакція готова тільки на перше читання. На жаль, пропозиція внести редакцію, де одразу за основу та в цілому, не знайшла підтримки в комітеті. Поясню, в чому проблема. Дійсно, урядовий законопроект передбачає, що ці депутати будуть позбавлені мандату, але тоді в нас більше 90 місцевих рад втрачають дієздатність. Що треба зробити? Треба правками в таких радах понизити кворум, щоб він був не дві третини, а половина плюс один голос, і тоді це майже всюди збереже дієздатність. Там, де в цих радах більшість складають представники проросійських партій, звісно, що автоматом мають бути впроваджені військові адміністрації. Таких рад, якщо не помиляюся, наразі 18, тобто проблеми з точки зору розуміння, як врегулювати, її немає. З точки зору голосування, ну, проект досі не розглядався, тому кейс досі відкритий. З приводу там його відповідності там основному закону, це вже окреме питання.